Бережницька гімназія, Вегера Софія, Іван Котляревський, уривок «Енеїда». В тім городі жила Дідонна, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита. Бідняжка, що була вдова, по городу тогді гуляла, коли троянців повстрічала. Такі сказала їм слова. Відкіль такі се гольтіпаки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, виходці бурлаки? Куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив? І хто до городу причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі забурботали, Дідонні низько в ноги впали. А вставши, їй мовляли так: Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану. Ми, знаєш, в Трої порождені. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звеліли покинути нам Трою, підмовили плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна. Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрання, постоли порвались, охляли, ніби в дощ щеня. Кожухи, свити погубили і з голоду в кулак трубили. Така нам лучилась пеня. Дідонна гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обдирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого знелапала, тогді уже весела стала. Тогді Великдень був би нам. Тут плюсь, Еней як буто з неба. Ось-ось де я, коли вам треба, Дідонні поклонюся сам.
Потім з Дідоною обнявшись, поцілувавшись гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так. Війшли в Дідоні до господи через великі переходи, війшли в світлицю та й на піл пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіл кликнули їх за стіл. Тут їли рознії потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових клинових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну. Потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, в лемішку пудлю, зубці квашу, і з медом медовий шулик. І купками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сиверець, горілку просту і калганку, куривсь для духу яловець, бандура горлиці бренчала, сопілка зуби натирала. А дудка грала по палках, санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, в дробушках, чоботах, свитках.